З якої країни ти почала подорож і чому обрала саме її?
Я почала з Мексики. В одній з подорожей Європою я познайомилась з моєю подружкою, яка стала потім подружкою мексиканкою, Даніела, і вона супер погано говорила англійською, а я на той момент іспанською, але ми підтримували зв'язок з нею протягом карантину. Отож вона стала тим янголом, яка супроводжувала мене і плекала цю надію, що я прилечу до неї в Мексику. Отож, Мексика, завдячуючи Даніелі.
Який пейзаж тебе вразив найбільше?
Ох, це неможливо передати, будучи одинадцять місяців в Латинській Америці, ти не можеш обрати щось одне. Але, напевно, сьогодні для мене це буде Атакама, пустеля Атакама в Чилі, і це було неймовірно. Там є все. І червоне, і біле, і таке відчуття, що ти знаходишся і на місяці, і на Марсі, а також тварини.
Яка типова страва здивувала тебе найбільше? Приємно чи не дуже?
Давайте поговоримо про приємне, та? Отож, для мене відкриттям була перуанська кухня. Дякую Еліасу, моєму другу, і Анні, які показували мені цю кухню, і це неймовірно. Якщо ви ніколи не пробували севіче, також кауса, також перуанські суші, чауфа, ломо сальтадо і інші речі, ви просто маєте це спробувати.
Jalea, arroz con marisco, eh, cabrilla, chaufa, ceviche.
Яке місцеве слово або вираз ти вивчила і тепер постійно використовуєш?
Найхарактернішим в Латинській Америці буде вираз «Que Dios te bendiga». Хай Господь тебе благословляє, отримуй благословіння Господнє. І дійсно хочеться сказати своїм близьким, і навіть якщо це просто знайомі люди, «Que Dios te bendiga».
Чи була в тебе якась божевільна пригода з громадським транспортом?
О, так, громадський транспорт – це цікава річ. В реальності це не так погано, як ми можемо уявити про Латинську Америку, але якщо ми будемо говорити, наприклад, про Колумбію, то замість того, щоб автобус їхав п'ять годин, як було заявлено, він їхав дванадцять годин. У мене не було з собою їжі, ми зупинились е, десь, <laughs> незрозуміло де, щось з'їла там, бо я була супер голодна, і це було дуже дивно. Але якщо ми будемо говорити про, наприклад, транспорт в Перу, то у вас є можливість купити автобус, в якому буде сидіння розкладатися майже в ліжко. Більш того, ви можете мати собі таке сидіння, що ви будете сидіти окремо, заслонятися шторочкою, і це буде просто неймовірно. Але від цього залежить і вартість, precio. Може бути так, що і це буде суперзвичайний автобус, до якого ми звикли.
В якому місці була найкраща музика або танці? Ти танцювала?
Claro que sí! А вже ж я танцювала, і це неможливо інакше. І це була одна із моїх цілей, бо мені дуже хотілося танцювати в кожній країні. Якщо ми будемо говорити про найкращу музику, це неможливо обрати, але ви знаєте, що мека сальси є Колумбія. Тому я б сказала Колумбія. Там люди рухаються цікаво і в кожному місті, місті та вони мають різні стилі танцю, так, і з чого тільки вартує регетон в Колумбії або сальса в Колумбії, також як танцює Мексика. Та навіть якщо ми кажемо про Чилі, там також танцюють сальсу і багато було класних партнерів, а також Аргентина і танго.
Чи зустріла ти когось, хто особливо запам'ятався під час мандрівки?
Та, всі люди є янголами, правда. Ніколи не варто боятись, бо завжди вас супроводжують ці особливі люди. Я вдячна кожній людині, яка мені трапилась на моєму шляху. А вже ж були й негативні моменти. Сподіваюсь, ми про це з вами поговоримо. Але я супер завдячую кожному, хто мені прокладав і допомагав сяяти.
Чи був момент культурного шоку або кумедного непорозуміння?
Фух, ну а вже ж, <laughs> я з України. Одна з штук, з якою завжди сміявся Марсело, це дуеньо готелю, в якому я волонтерила. Я завжди казала «Soy de Ucrania, soy ucraniana», для того, щоб люди могли точно зрозуміти, що я з України, бо вони придумали все, що завгодно, тільки не Україна. І тому під кінець подорожі я вже звикла казати «Soy ucraniana, de Ucrania». Марсело завжди сміявся. Але якщо ми кажемо про непорозуміння, то цікаво, як використовуються слова в іспанській мові з Іспанії і в іспанській з кожної країни. Ви можете уявити, що, наприклад, для колумбійки вони спокійно використовують слово «regalar», типу як дарувати, в контексті типу «принеси мені рахунок». «Me regalas la cuenta?» Мається на увазі, що не ти мені подаруєш рахунок, не ти оплатиш рахунок, а типу принеси мені рахунок. В свою чергу в Чилі для оплати використовують слово «cancelar». ¿Cómo vas a cancelar tu cuenta? І ти думаєш, а чому cancelar? Я не хочу її скасовувати, я хочу її оплатити. І отак зустрічається чилієць і е, колумбійка, яка одна просить подарувати їй рахунок, а інший каже, я скасую тобі той рахунок. Маючи на увазі, що одна хоче оплатити, а інша питає, як ти будеш платити.
Що ти взяла з собою в рюкзак і зрозуміла, що воно зовсім не потрібне?
Я б, напевно, сказала, що це була книжка, яка мандрувала зі мною, але тут виникає питання. Книжку потрібно було писати самій в цій подорожі. Часу на читання просто книжки в тебе немає, бо ти готуєш подорож, ти готуєш свій план, що ти будеш робити, ти просто хочеш пережити ці емоції. Тому, можливо, книга.
Що б ти порадила людині, яка мріє поїхати в подорож по Латинській Америці?
Вірити в себе, вірити в свою ціль, також дізнаватися більше. Можливо, практикувати іспанську, бо без іспанської в Латинській Америці пф, дуже важко. Там не говорять англійською, там говорять іспанською. І знаєте, якщо ви навіть un poquito говорите іспанською, перед вами відкриваються всі двері. Гроші так, потрібні, але просто знайте, що є дуже багато можливостей, коли ви можете подорожувати з дуже маленьким бюджетом. Тому головне – це вірити і знаходити інформацію або людей, які можуть цим поділитися. Дуже дякую!